Всім доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні така у нас коротка прогулянка вечірнім лісом. Знову дубовий ліс, перевіряємо грибочки. Ось буду так швиденько показувати, якщо будемо знаходити. Ось перший такий грибочок, ось такий, дивіться, виріс білий. От, прямо, бачите, от такий гарний. Беремо. Опа. Зрозуміло, що, напевно, всі вони червиві. Ось, але, можливо, хоча б е, цю шляпку заберемо від такого грибочка. Е, є гриб, гриби. Вчора також ми декілька штук знайшли, але, е, знову ж таки, більшість з них червиві, аж до, прямо до, прямо, прямо до шапочки можна, можливо, трошки засушити. Так, зараз ще будемо шукати. Так, ще один грибочок, де він? О, ух ти! Який гарний. Гляньте, о, просто фантастично, дивіться, який класний. Фу, супер просто. Клас. Да, оце грибочок, я розумію. Давайте отак от крупним планом. Ось так. Так, виріс тут. В цьому. Прямо біля стежинки. Бачите, ось така стежиночка тут. І ось тут він виріс. Я тільки що тут йшов, нічого не побачив. Так, будемо тут ще, можливо, десь біля нього щось росте, будемо дивитися.
Ні, що ти?
Так, у мене.
Зрізай.
Зрізаємо. На.
Ну, зрізай.
А, червива ніжка. Ось дивіться, який. Ось такий грибочок. Класний. Так, але на, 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 думаю, що ось бачите, черв'ячки є. Ось такі ми вже залишимо. Будемо сушити. Все ми закопуємо. Так, ну що, далі рухаємося. Будемо далі шукати, подивимося, може десь ще тут щось знайдемо. Ще один грибочок. Давайте подивимося, де він виріс ось тут під е, такою, таким кущиком. Я думаю, з цієї сторони краще подивитися, який він. Ага. Ось такий. Так, молоденький. Тільки-тільки-тільки виліз. І тут я не знаю, як його можна було взагалі побачити. Давайте його візьмемо, подивимося. Ого, ось такий.
Гриб, так, дивимося, що тут. Перевіряємо. Чистенький повністю.
О, да.
Повністю чистенький. Забираємо цей грибочок і далі будемо ще шукати тут. Я думаю, може, може десь ще один виросте. Давайте глянемо. Ще один грибочок, свіженький взагалі повністю. Дивіться, який. Просто... О-хо-хо-хо!
Ну, подвійно.
Дивіться, подвійний. Е, тут фотка гарно вийде.
Да.
Якщо фоткати, так, ось.
Угу.
Давай я поки візьму, так, а ти можеш сфотографувати. Ось дивіться, які гарні грибочки вилізли. Така дві, двійнятко. Так, ну, зараз ми зробимо, ну, декілька фотографій. Так, і далі ще будемо дивитися тут. Можливо, десь ще можна буде декілька штучок знайти. Я думаю, що вони свіженькі, то вони не будуть такі червиві. Ось, добре, будемо шукати. Так, зрізаємо грибочки. Точніше, акуратненько викручуємо. Так, тут що у нас?
Що я?
Червивий.
Та вже тут.
Шляпку забираємо.
Ну,
Так, цей дивимось.
тоже, да.
Ну, також, але він такий. Е, дрібно, дрібно червивий. Потім я його ще перевірю. Поки буду забирати в такому вигляді, як є. На, на сушку підуть такі грибочки. Так, ну ось <laughs> все, що ми поки що бачимо. Так. Ось, далі ще трошки походимо, може, десь ще пару штучок знайдемо. Так, знову бачимо, що йдемо біля дороги. Ось, подивіться, які повиростали грибочки. Ось один, ось другий. Білий ось такий. Бачите? Один. Так, ось другий. Ось такі досить гарні. Так, я думаю, що тут ще треба шукати. Тому що раз виросло два гриба, то може бути іще, але такі, ну прямо дуже-дуже гарні.
Перевіряй.
Відразу перепрошую за погане фокусування камери, тому що зараз вечірній час і е, коли не мало світла, камера переключається з ближнього на дальній фокус і дещо якось не дуже видно. Так, давайте перевіримо ці грибочки.
Чистий.
Чистенький. Так, а цей
Тоже.
Теж чистенькі. Це перемога. Два чистенькі. Все, потім я це почищу.
Та я тут чуть-чуть.
Це перемога, такі чистенькі гриби мати. Так. Зараз треба тут ще все перевірити, тому що біля дороги вони завжди ростуть парами. Отже, давайте далі рухатись. Зараз ми тут ще все подивимося і вам покажемо, якщо що знайдемо. Ось дивіться, прямо не відходячи від... Ось тут ми знайшли тільки що гриби. Ось, і дивіться, ось тут от. Зараз заховався ось такий. О, о-хо-хо-хо-хо.
Ага. Це цікаво.
Просто такий гігантський. Так, тут треба час, час для фотографії, я думаю, що буде. Дивіться, який. Так, зараз поки фотографуємо, я подивлюся ще тут. Так, тепер зрізаємо цей грибочок. Обережно його виймаємо.
На нього, мабуть, хтось наступив в дитинстві.
Можливо, ну такий потужний просто.
Червивий.
Ну, е, давай його трошечки обрізай, думаю, він нас на сушку нормально піде, цей грибочок. Угу. Трошечки тільки, трошки, трошки. Ще давай. Давай цю всю частину ось посюди відрізай його.
Так?
Да, ось так. Покажи мені. І ще. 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 Все, досить. Отак залишимо. Все, клади.
Капець, жалко.
Жалко так, але що робити, якщо червиві гриби, все закопуємо. Так, подорож ще не закінчилася. Зараз шукаємо далі. Так, ну що, ось такий улов сьогодні за сьогоднішню нашу коротку прогулянку лісом. Десь хвилин сорок-п'ятдесят ми ходили, ось стільки знайшли грибочків. Будемо вже йти додому. Грибочки, як бачите, ще є, продовжуються в цьому лісі у нас дубовому. Ми будемо з вами на сьогодні прощатися. Зустрінемося в черговому відео. На все добре. З вами був канал Lesnichky Travel. Побачимось. Пока-пока.